Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все я бачив, все я знаю. Нема ні пекла, ані раю, немає й Бога. Тільки я та куций німець узловатий. А більш нікого. Добре, брате, що ж ти таке є? Нехай скаже німець, ми не знаємо. Так-то ви навчаєтесь у чужому краї, німець скаже, ви моголи. Моголи, моголи. Золотого Тамерлана, онучата голі. Німець скаже, ви слов'яни. Слов'яни, слов'яни, славних прадідів великих, правнуки погані. І Колара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і в слав'янофіли так і претесь, і всі мови слав'янського люду. Всі знаєте. А своєї? Дасть бій, колись будем і по-своєму глаголать, як німець покаже. Та до того історію нашу нам розкаже. От тоді ми заходимось. Добре, заходились, по німецькому показу і заговорили, так що й німець не второпав, учитель великий, а не те, щоб прості люди, а гвалту, а крику. І гармонія, і сила, музика, та й годі, а історія. Поема вольного народа. Що ті римляни убогі, чорт зна що не брути, у нас брути і коклеси славні, незабуті, у нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась. Кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу та читайте од слова до слова, не минайте ані титли, ні же тії коми, все розберіть, та й спитайте тоді себе, хто ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті.